Слухайте, роздумую над такою фразою: скільки вовка не годуй, а він в ліс дивиться. Ну, що це значить? Знаєте, вовк, з іншої сторони, він дуже вольовий і дуже вірний своїй стаї. Він вождь, він такий, знаєте, той, який хоче бути переможцем у своїй зграї. Але дуже часто я цю фразу ніби одягаю і асоціюю із залежною особистістю. Бо залежна особистість має таку специфіку свого деструктивного характеру. Характер, який змінений під впливом вживання, під впливом залежної поведінки. Залежна особистість, скільки б ти їй добра не робив, вона дуже важко хоче змінюватись, тому що так адиктивна залежна модель, так залежність настільки людину дискримінує, дискваліфікує, що людина, скільки б ти їй добра не робив, людина, коли бджік находить, людина як несамовита, людина здібна на якісь такі, знаєте, поступки, які для мене, як для здорової людини, ну, я собі навіть не можу уявити, що я би могла це зробити. А для залежної людини все це ок. Ок пакость зробити, ок говорити неправду, бо центральна риса залежної моделі – це обман та самообман. Ок маніпулювати, ок використовувати когось, ок зневажати, тому що люди узалежнені, з ними дуже важко. Вони вдома з усіма в конфлікті. Вони тільки про себе і про свою потребу. Вони ті, які залишають після себе дуже все поломане. Тому ви мусите знати, я з вами хочу ділитися як психотерапевт про те, як із ними. Тому оця фраза «скільки вовка не годуй, а він в ліс дивиться», от варто взяти і пороздумувати, як про людину узалежнену. Лайкайте та коментуйте, підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна. Миру та гармонії!